Так, друзі, короче, вкинули ми мотор з піддоном. Бо писали, що там мож- не вкидається він з піддоном. Все з піддоном вкинулося. Все, тепер будемо комплектувати. Радіатори ставити, обліцовку, шлангочки, заливати масло та пробувати тоді заводити його. Турбіну ми зробили. Колінвал. Все як положено. Отаку ігрушку купив. Пістолет. Ну, він от е, пневмо, типа. Ну, не пневмо, а так він делає. Бачите? Отак, не надо там. Тільки поправлять надо. Шток. Ну, як качає, трошки поправлять, щоб воно тоді давило. Ну, прикольна фігня. Качає вроде би нормально. От такі діла. Уже зібрали. На силу там попали. Там же шліци. Попали, ну, короче, закрутили. Все вже. Тепер, я ж кажу, ставимо радіатори, шлангочки, все патрубки, воздухани. Усе ставимо, комплектуємо, заливаємо масло, антифріз. Сьогодні заберу ці поворотники з нової почти. Бо це, бачите, поломане. Поворотники і все. Ставили ми мотор куном. Важкувато, звісно, ну, важко попасти на шліци і за- засунути туди його. І все. Це треба його з коробки знімати, щоб не було не важко. Ми коробку не відкрутили і витягнули. От такі діла. Подивимося, заведеться він чи не заведеться. Тоже підзніму тоді відео. Та ну должен завестися, вроде би все виставили, все зробили. Помили трохи від масла, ну сам мотор тут нічого не робили. Помили. Будемо кришки ставити, все і комплектувати, і будемо пробувати. Це ж відвозили турбіну, не знаю. Подивимося, чи вона працює, хоч чи не працює. Що воно буде. Ну, зробили, здерли вісім тисяч. А там хто його знає. Подивимося. Все поставимо. Там уже і кирпичі ми, бачите, ставили, монтіровками піджимали. Тут, ну, потихеньку, потихеньку і затягнули його туди.
Так, він лопнув. Воно, да, ось другий. А це ж усе оце радіатори, треба все поставити буде. Патрубки. Це акумулятор я знімав. Треба теж акумулятор ще поставити. І все, це все. Купили хомути, щоб хорошо закрутити, бо ті, що турбіну справляли, каже, вона може кидати масло, коли йде типу подсос воздуха, типу грязь, і воно вал піде, то і це тоді турбіна починає кидати масло. Будемо залили, ми зальємо масло, трохи від'їздимо, зільємо, опять зальємо, зільємо і тоді зальємо Q вісім, те, що ми завжди заливаємо. Ну, бо то, що там буде, може бути, десь щось, може стружка, будь казали, чи ще щось. Ну, сказали, так треба зробити. Щоб, бо якщо стружка піде в турбіну, сразу вал, і все, і турбіна опять буде кидати масло. Ну, у нас кидало то, що як заводиш, теж такий чорний дим, і, ну, і бував піддимлював. Коротше, подивимося тепер, скільки він буде ходити. Зробили колінвал же ж новий поставили. Вкладиші, турбіну, сцеплення, ну, вижимний, все як положено. Ну, друзья, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.